Шисо – це популярна трава в країнах Південно-Східної Азії. Її можна використовувати в самих різних стравах, від холодної локшини до гарячого рамена, від десертів до напоїв. Її навіть можна панірувати і смажити, щоб отримати смачне овочеве темпура. Навіть якщо ви не часто готуєте азіатські страви вдома, шисо, ще її називають периллою, відмінна трава для вашого саду. Вона багата антиоксидантами, вітаміном А, залізом і кальцієм, а її красиві квіти приваблюють безліч запилювачів. Ця трава стійка до спеки і не надто вимоглива до якості ґрунту, тому її легко виростити навіть початківцям-садівникам. Шисо також називають рослиною біфштексу через рожево-червоне листя, що нагадує фарш. У деяких регіонах її називають гримучою травою, тому що, якщо дозволити їй самосіятися, вона може захопити ділянку, як і інші представники сімейства м'ятних. Давайте розберемося, як виростити цього смачного родича м'яти, щоб ви могли посадити його у себе вдома. Огляд рослини. Тип рослини – трава. Сімейство – ясноткові. Рід – перилла. Вид – Перилла фрутесенс. Рідний регіон – Південна та Східна Азія. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота – тридцять дев'яносто сантиметрів. Полив – регулярний. Шкідники і хвороби – попелиця, совки, блішки, листовійки, павутинні кліщі, білокрилки, бактеріальне виянення, чорна ніжка, несправжня борошниста роса, іржа. Догляд – низький. Тип ґрунту – пухка, суглинна. Зона морозостійкості – десять одинадцять. Що таке шисо? Шисо, або перилла фрутесенс, має багато назв. Ця трава відноситься до сімейства м'ятних і зовні нагадує великий базилік. У неї м'ятний смак з нотками кінзи, базиліка, анісу, гвоздики і камену. Це унікальний смак, який точно вас підкорить. Рідний регіон. Перилла фрутесенс родом зі Східної Азії, тому вона широко використовується в азіатській кухні. У їжу йдуть тільки листя, так як стебла покриті дрібними волосками. Також її застосовують в традиційній медицині для лікування тривожності, астми, застуди, грипу, головного болю та інших недуг. Характеристика. Трава виростає від тридцяти до дев'яноста сантиметрів у висоту, а листя можуть досягати десяти сантиметрів в довжину. Як і інші м'ятні, вона швидко розростається і може захопити ділянку, якщо її не підрізати. У неї характерний м'ятний аромат, який ви відчуєте, коли будете з нею працювати.
Шисо найкраще росте в зонах десять одинадцять, де вона є багаторічною рослиною, але її можна вирощувати як однорічник у зонах два дев'ять, якщо забезпечити їй сонце та захист від холоду. Вона відмінно росте в контейнерах, тому на зиму її можна заносити в приміщення. Різновид. Існує кілька різновидів шисо, кожен з яких прикрасить ваш сад. Червона шисо, Perilla frutescens var. Крайспа, має легкий коричний присмак і плоскі пурпурні листя. Використовується для фарбування і додання смаку умебоші, маринованої сливі. Кучерява червона шисо схожа на червону, але з гофрованими листям. Зелена шисо – класичний варіант з плоским листям і м'ятно-базиліковим смаком. Кучерява зелена шисо – гофрована версія зеленої шисо. Двоколірна шисо – плоскі листя, зелені зверху і червоні знизу. Строката шисо листя з червоними і зеленими плямами. Посадка. Кращий час для посадки – весна. Насіння можна сіяти в приміщенні за вісім-дванадцять тижнів до останніх заморозків або відразу в ґрунт, коли температура стабільно тримається вище семи градусів Цельсія. Шисо можна вирощувати у відкритому ґрунті, контейнерах або на грядках. Але врахуйте, що вона може стати інвазивною, тому контейнер – кращий варіант для контролю. Висійте насіння поверхнево, злегка натискаючи їх у ґрунт, не глибше нуль цілих п'ять десятих сантиметра, оскільки їм потрібно світло для проростання. Тримайте ґрунт вологою, і через два тижні з'являться сходи. Коли паростки досягнуть семи сантиметрів, прорідити їх, залишивши відстань тридцять сантиметрів між рослинами. Догляд. Освітлення. Шисо любить сонце мінімум шість годин на день. Півтінь допустима, але зростання буде менш активним. Полив. Ґрунт повинен бути вологим, але не перезволоженим. Поливайте раз на тиждень, приблизно дві цілих п'ять десятих сантиметра води. Краще використовувати крапельний полив, щоб не мочити листя. Ґрунт. Ідеальний ґрунт пухкий, багатий органікою, З Р Н п'ять, п'ять, шість, п'ять. Хороший дренаж обов'язковий. Температура. Шисо не переносить температуру нижче семи градусів Цельсія. У холодних регіонах вирощуйте її як однорічник або заносите на зиму в приміщення. Добриво. Підгодовуйте три-чотири рази за сезон універсальним добривом. Якщо ґрунт багата компостом, можна обійтися без підгодівлі. Обрізка. Прищіпуйте верхівки, щоб стимулювати кущистість. Регулярний збір листя замінює обрізку. Розмноження. Шисо легко розмножується насінням. Щоб уникнути самосіву, видаляйте квітки. Збирання врожаю.
Збирати листя можна через два місяці після посадки. Зрізайте стебла над парою листя гострими ножицями. Зберігання. Короткочасно, в пакеті з вологими серветками, до чотирьох днів. Довгостроково, сушка або заморозка. Можна зберігати в холодильнику, пересипавши сіллю. Проблема. Шкідник. Попелиця, совки, блішки, павутинні кліщі, обробляйте інсектицидним милом або залучайте сонечок. Хвороба. Бактеріальне виянення, пероноспороз, іржа, уникайте перезволоження та видаляйте уражені рослини. Часті питання. Шисо інвазивний? Так, як інші м'ятні, але контролювати її зростання можна за допомогою контейнерів. Шисо багаторічник. Тільки в зонах десять одинадцять. В інших регіонах – однорічник. Чи любить шисо сонце? Так, але терпить і півтінь.